Надають соціально-психологічну допомогу людям, які зазнали домашнього насилля. Бригади підтримки почали працювати у Вінницькому міському центрі. За рік вони вже отримали понад вісімсот звернень. В середньому мобільна бригада здійснює від п'яти до семи виїздів за день. Складається бригада з трьох співробітників – водія, практичного психолога та соціального працівника. Найпоширеніші випадки сімейного насилля – це кривдники-чоловіки, які зловживають алкоголем, пояснюють фахівці. І підтримка психолога дуже потрібна, аби подолати проблему. Постраждалі починають розуміти, що у цій біді вони не одні, у них є підтримка. Спеціалісти надають консультації, зокрема, як діяти, якщо чоловік чи дружина стають агресивними. Наприклад, на такі випадки потрібно мати із собою зібрану валізу із найнеобхіднішими речами своїх і дітей, щоб в екстреній ситуації негайно покинути помешкання. Мобільні бригади працюють шість днів на тиждень з восьмої до двадцятої нуль нуль. За потреби звертатись за цією адресою та номерами телефонів.
Закликаємо всіх жінок не терпіти домашнє насилля, звертайтеся, є спеціалізовані служби, які допоможуть. Особливо ефективно працюють зараз у нас в Вінницькому міському центрі соціальних служб, це кризові кімнати. Це безпечне місце перебування. От саме головне, що потрібно жінкам, ну, щоб їх не, щоб вони не проживали разом з кривдником, скажімо так. Тому у нас в місті Вінниці є три кризові квартири, це сімнадцять ліжкомісць, і ми готові приймати жінок з дітьми, які потерпіли від домашнього насилля. Куди потрібно звернутися жінки, яка потерпіла від домашнього насилля, це сто два. Но якщо вона не звертається на сто два, то, то їй потрібно прийти до нас, в Вінницький міський центр соціальних служб. Можна прийти на Космонавтів тридцять. Саме на Космонавтів тридцять у нас створена спеціалізована служба підтримки жінок, яка потерпіла від домашнього насилля, це денний центр. Космонавтів тридцять, третій поверх, триста друга кімната. Денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які потерпіли від домашнього насилля. Саме в денному центрі працює мобільна бригада і в нас на базі денного центру працюють кризові кімнати.